Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Рукавичка. Одного разу холодної зимової пори дідусь пішов у ліс за дровами. Ішов він, ішов, аж тут ненароком загубив рукавичку. Лежить вона собі на снігу, а повз пробігає мишка-шкряботушка. Побачила рукавичку, зраділа. Ой, яка тепла хатка! Хто-хто в рукавичці живе? Ніхто не відповів. І мишка сама всередину залізла. Тут по снігу стрибає жабка-скрекотушка. Побачила рукавичку, постукала. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка. А ти хто? А я жабка-скрекотушка. Пусти мене. Заходь. От уже їх двоє. Тим часом повз біжить зайчик-побігайчик. Побачив рукавичку, встав і питає. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, а я жабка-скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пусти мене. Заходь. От уже їх троє. Тут по лісу суне лисичка-сестричка. Побачила рукавичку, заглянула і питає. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, а я жабка-скрекотушка, а я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пусти мене. Заходь. От уже їх четверо. Аж тут іде вовк сірий бік. Побачив рукавичку, заглянув і питає. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, і я жабка-скрекотушка, і я зайчик-побігайчик, і я лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовк сірий бік. Пусти мене. Заходь. От уже їх п'ятеро. Та не встигли вони добре вмоститись, як іде дуже кабан-іклан. Побачив рукавичку, грукнув копитом і питає. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, а я жабка-скрекотушка, а я зайчик-побігайчик, і я лисичка-сестричка. І я вовк сірий бік. А ти хто? А я кабан-іклан. Пусти мене. Заходь. От уже їх шестеро. Раптом іде ведмідь набрід. Побачив рукавичку, почав ричати. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка-шкряботушка, і я жабка-скрекотушка, і я зайчик-побігайчик, і я лисичка-сестричка, і я вовк сірий бік, і я кабан-іклан. А ти хто? А я ведмідь набрід. Пусти мене. Тут звірі почали сперечатись. Як же ти улізеш, рукавичка мала? Та якось улізу, відповів ведмідь і почав утискатись. Утискався, утискався, поки не вліз. Та тільки вліз, як рукавичка тріснула.
Звірі хто куди повистрибували, а дідусь вернувся назад, побачив, що рукавички немає, і пішов додому, навіть не здогадуючись, яка пригода сталася у лісі. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.